Значит, в данный момент мы находимся на улице Пастеровской, на пересечении с улицей Ватутина. Согласно планов э, благоустройства улицы города Черкасы, на данный момент, на сегодня число шестое э, апреля, значит, э, фирма «Интерстрой» э, производит ямочный ремонт. Ямочный ремонт — это поточного это самое, характера. То есть э, устраиваем здесь асфальтобетонный слой на ранее фрезерованной поверхности с подгрунтовкой из расчета ноль восемь ноль семь литра на квадратный метр битумной эмульсии и асфальтобетон мелкозернистый.
Я живу в цьому будинку на вулиці Пастерівській вже близько десяти років, і жодного разу за десять років я не спостерігала навіть звичайного ямкового ремонту. От. Про якість покладання асфальтного покриття я сказати не можу, оскільки я не спеціаліст в цій сфері, але як власник авто я вже відчула на собі покращення в цій дорозі. Мені приємно, що зі зміною влади в місті змінюється і життя міста. От, ну, в принципі, все, що я можу сказати. Мені подобається, я задоволена. Я думаю, що водіїв багатьох задовольняє те, що наразі ми бачимо, що ремонтують дороги і не тільки Пастерівську в місті.
Толщина асфальта при положенных четыре сантиметра мы укладываем пять-пять с половиной. Это явно видно из картинки.